Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я, добра. Дітки, сьогодні пропоную помилуватися квіткою, а якою здогадаєтесь, коли послухаєте віршик. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий є і полум'яний, іначе яблуко рум'яне. В саду я квітну навесні, тюльпан дали ім'я мені. Так, дітки, як ви вже здогадались, будемо спостерігати і милуватися весняними квітами, тюльпанами. Малята, давайте розглянемо будову тюльпана. Квітка, стебло, листя, цибулинка. Розгляньте, діти, тюльпани, які вони гарні. Тюльпан – чудова весняна квітка. В неї гнучке стебельце та видовжені листочки. Квітка цієї рослини складається з п'яти ніжних великих пелюсток, які бувають різного кольору – білого, жовтого, червоного, фіолетового. Коли вдень з'являється сонечко, пелюстки у тюльпана відкриваються, а коли його немає, закриваються. Тюльпани дуже привабливі для комах, таких як бджоли, метелики. Помилуйтесь, діти, красою тюльпана, який він гарний. Дякую, малята, за увагу. До зустрічі!